Мама, I'm a star, I'm a super duper star. Ха! Усім привіт! Ви дивитеся випуск п'ятниці на каналі HelloAnn. І сьогодні на численні прохання я у стилі співачки. І почну з виклику до підписників. Вчора я зняла відеовиклик з набивання м'яча і передала його вам. Ви можете зняти свої короткі відео і прислати їх мені. А я спробую це все зібрати разом. І, можливо, щось вийде дуже класне. А тепер питання. Ask Ann.
Де ти живеш?
Я вже відповідала на це питання кілька разів. Ну, але якщо ви просите, я відповім. Я живу у місті Миколаєві, Львівська область. А якщо конкретніше до питання, то живу я дома. <laughs>
У тебе колись було, що потрібно знімати відео, а настрій сумний?
Хм. М, То не то, то не то. Ні, це не то відео. Ну, один раз було. Хі-хі-хі.
Який твій улюблений предмет у школі?
Мій улюблений предмет, ви не повірите, це математика. Я вже пару дівчатам це казала, і вони просто були в шоці від того, що я люблю математику. Як я можу любити математику, вони казали. Як я можу любити математику? Але я люблю математику.
А який предмет ти не любиш?
Ну, в принципі, я не можу сказати, що я якийсь дуже поганий предмет для мене. Ну, напевно, що я у світі. Мені нудно на ньому. Е, нудно.
Ти добре знаєш англійську мову?
Хм, це важке запитання. На мій вік так.
Ти багато знімаєш цікавого. Чи ти не втомлюєшся?
Оу.
Навіть хочу сказати, що після випуску п'ятниці я трошки втомлююсь.
Коли буде текст хто з вас?
Коли набереться п'ятсот лайків на останньому випуску, випуску, випуску так хто з вас. <laughs> Тепер рубрика «Найкращий коментар». Починаємо з каналу англійською мовою Anna Stories. Ха-ха. А хто ще не підписався на цей канал, а займається англійською мовою, тоді обов'язково підпишіться. Будь ласка, дивіться відео від початку до кінця. Якщо можете, ставте лайки. Цього тижня найбільше лайків набрав коментар від Mary and Channel і Наталі Кобрин. Тепер канал Златка. До речі, цього тижня на каналі Златка вийшло нове відео. Дуже цікаве. Про жуйку у волоссі. Катастрофа. Рекомендую подивитись і підтримати мою Златусечку. Ні! Ні!
Мені сподобався цей метод.
Отож, найбільше лайків набрав коментар від ем ел пі Love. На каналі HelloAnn найбільше лайків набрали такі коментарі. Від Анюти Плейт Кей, Наталі і три де Кінотеатр. Рубрика «Дзвінок підписнику». Спершу дзвонимо до того, хто перший написав правильний коментар під минулим випуском п'ятниці. І це є YouTube Вікі у ВК Шачковська Вікторія.
Алло.
Алло, добрий вечір.
Хто це?
Це з телефонної станції.
Хто?
Це з телефонної станції. У нас була поломка на лінії. І я маю перевірити, який зв'язок. Мені потрібна ваша допомога.
А, Аня.
Що?
Це ти?
Так.
А, я ж думаю, що знайомий голос дуже.
<laughs>
Ти знімаєш відео?
Так.
М, зрозуміло.
Що ти робиш?
Я дивлюся телевізор. А ти?
Телевізор?
Да, да, ти знімаєш відео.
<laughs> А звідки ти є?
Я з Хмельницького.
А тобі потрібен телевізор?
Ну, коні... ну звісно ж. А як без нього?
Не можу тебе ніяк розіграти.
Ну, не розіграла.
Хе-хе.
Голос пізнала.
Скільки тобі років?
Мені десять.
А в якому ти класі?
Я в п'ятому класі.
Які тобі мої відео подобаються?
Мені подобалось тоді, ти коли показувала всі види, які ти, з яких ти могла бути е, на випуску п'ятниці.
У випуску п'ятниці? І який тобі найбільше сподобався?
Просто як завжди, найкраще підходить.
Ага, зрозуміло. Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я хочу передати привіт всім своїм друзям і твоїм підписчикам, підписникам.
Добре, передаємо їм великий привіт.
Добре.
Па-па. Було приємно з тобою познайомитись.
Па-па. Мені також.
Міс Кріс, але я не знаю, де шукати твій номер. І взагалі, як ти у В К або Фейсбуці. Уважно слухайте правила. Будь ласка. Нікавай у В К Дудчак Вероніка. Вибачай, Вероніка, ми до тебе не змогли додзвонитись. Кароліна Лін у В К Кароліна Гелеван.
Алло?
Алло, добрий вечір.
Добре.
Я з телефонної станції. У нас була поломка на лінії, і я маю перевірити, який зв'язок. Ви можете мені допомогти? Мені потрібна ваша допомога.
А ви хто?
Це з телефонної станції.
Якийсь у вас дитячий голос.
Ви можете мені допомогти?
Ну, можем.
Я буду говорити фрази, а ви їх повторюватиме. Голосно і виразно. Добре?
Добре.
Алло, алло, повторіть, будь ласка.
Алло, алло.
Інтернет. Це також повторіть.
Інтернет.
Мамо, я прогуляла уроки.
Мама, я прогуляла уроки.
І останнє. Я люблю дивитися HelloAnn.
Я люблю дивитись
HelloAnn.
HelloAnn.
Це розіграш.
Я поняла.
<laughs> Привіт.
Привіт.
Як тобі розіграш?
<laughs> Я зразу не повірила.
<laughs> Так, розіграш вийшов. Особливо з тобою.
Я зразу не поняла, хто це такий.
Це з телефонної станції. <laughs> Що ти робиш?
Я в Ютубі сиджу.
Зрозуміло. А кого дивишся?
Тебе?
Мене. <laughs> Дякую.
Так.
А які відео?
чотирнадцять стилів
А, який тобі стиль найбільше сподобався?
у вишиванці.
А, <laughs> багато писали, що у вишиванці.
А ти що робиш?
А я знімаю відео.
Так?
Так. А звідки ти є?
Я з Івано-Франківської області.
Я там буваю.
А?
Так. Скільки тобі років?
дванадцять.
А в якому ти класі?
Шостому.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Я передаю привіт своїй подружці, подружці Андріані.
Добре, передаємо їй привіт.
Блін, Ютубу привіт.
<laughs> Добре. Було приємно з тобою познайомитись, па-па.
Па-па.
Віктор Жук, у ВК підписана сестра Жук Богдана. Але я не знайшла від вас повідомлення з номером телефону. Віка Ярошовець, у ВК Ярошовець Вікторія.
Алло, добрий вечір.
Хто?
Я з телефонної станції.
Неправда.
Чому це?
Тому що
Була поломка на лінії, і я маю перевірити, який зв'язок. Ви можете мені допомогти?
ні.
Інакше у вас взагалі не буде зв'язку і ви не будете могти ні з ким зв'язатися.
А ти, звичайно, не Аня з каналу HelloAnn?
Так, це Аня з каналу HelloAnn, ви правильно відповіли. Давайте свій щоденник, я вам поставлю дванадцять.
Привіт, це Аня з каналу HelloAnn.
Привіт, Аня.
Що ти робиш?
Чого уроки?
Уроки? Так пізно.
А ти відео знімаєш?
Так. А як же?
Як тебе справи?
У мене все гаразд, а у тебе?
Добре.
А звідки ти є?
Я з СМТ Лугини Житомирської області.
А скільки тобі років?
Мені десять. Через місяць буде одинадцять.
Ого, <laughs> вже недалечко.
Як Злата?
Злата, все гаразд.
Передавай їй привіт.
Добре, передам їй обов'язково привіт. Якщо хочеш, ти можеш комусь передати привіт.
Я хочу передати привіт тобі і всім твоїм підписникам.
Добре, передаємо їм привіт.
Дякую, що мені подзвонили.
Нема за що. Було приємно з тобою познайомитись і поговорити. Па-па.
Па-па.
My Little Man у В К Ангеліна Кошелєва. Немає повідомлення з номером телефону. Вибачайте. Таня Мосійчук, у В К Юля Мосійчук. Ми не додзвонились. Привіти! Таня Тимків, Міс Вероніка, Ангеліна, Світлана Висоцька, Юлія Фан, Олександра Лоборук, Міаре. Передаю тобі привіт і вітаю з днем народження. Івана Смайл, Анна Принцес, Марха Кет, у гостях у Насті, Аліна Маліна, Настя Задорожна, Наталя Лещишин, вітаю тебе з минулим днем народження, Таня Тим, Анна Гайдан, Інна Снігурська, Вікторія Нечай, Ірині Нагребні, Юля Громяк, Маша Руденко, Аня Мазуркевич, Вікуся Борис, Олена Захаревич, Олена Гончар, вітаю тебе з днем народження. Привіт! І Сігни! До зустрічі! Ставте лайки, підписуйтесь на наші канали. Дивіться відео, будь ласка, від початку до кінця. Пишіть веселі, класні коментарі, поширюйте мої відео в соцмережах. Всім па-па! Мама, I'm a star, I'm a super duper star. Ха!